Вітаємо вас, панове, на каналі Аналітик Про. До ваших послуг наш проєкт під назвою «Будуємо країну разом». Мене звати Олександр Лірчук. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, цінуємо кожного підписника, кожен коментар, кожен перегляд. Пан Тарас Стецьків з нами сьогодні у програмі. Пане Тарасе, вітаємо вас. Тарас Стецьків, депутат п'яти скликань, депутат Верховної Ради. Пане Тарасе, тут певні події відбулися у Європі на саміті Євросоюзу, заяви Фіцо, Орбана, їхня діяльність, яка нам дуже не подобається. От на цю тему я вам пропоную поговорити. І в якості теми, з вашого дозволу, я от таке от озвучу. Європа хвора на Фіцо Орбана. Як лікувати? От у четвер в уряді Угорщини оголосили остаточні результати так званого референдуму щодо вступу України в Є С та заявили, що проти висловилися дев'яносто п'ять відсотків тих, хто голосував. Глава угорського уряду Орбан стверджує, я от зараз зацитую його, пане Тарасе, щоб для нашим глядачам дати зрозуміти, що в нього там в голові відбувається, і прокоментувати його заяви, щоб ви спробували. Орбан стверджує, що результати так званого референдуму щодо членства України в Євросоюзі, проведений за ініціативою уряду, дозволили зупинити, зупинити вступ України до Є С. Також цитую слова Орбана. Бачимо, що їм, тобто Україні, потрібна допомога, але хочемо допомогти так, щоб при цьому не знищити себе. Членство України в Є С означало б, що ми зруйнували самих себе. Ми миттєво б втягнулися у війну з Росією і притягнули б її на територію Євросоюзу, а отже і на територію Угорщини. Також він сказав, учора завдяки понад двом мільйонам голосів ми зупинили вступ України до Євросоюзу. Ще цікава заява. Ми навіть не знаємо, що таке Україна сьогодні, де проходять її кордони. Ця небезпека існувала і в країнах іншого, в країнах е, колишнього Радянського Союзу. Саме тому їх спершу приймали в НАТО, щоб могли гарантувати їхні кордони, а потім до Євросоюзу. От як би ми не ставились до Орбана, так, от, а що ми можемо протиставити цим його заявам, от на вашу думку? Де він не правий?
Ну, на сьогодні ми нічого не можемо протиставити, ми просто повинні розуміти, що Орбан є маріонеткою Кремля і працює під дудку Кремля, а організований ним так званий консультативний референдум не має жодної юридичної сили. Він це зробив, по-перше, там явка була значно нижче половини населення, і це все зроблено для того, щоб підкріпити його позицію деструктивно в рамках Євросоюзу. З моєї точки зору, єдине, що треба зараз зробити, це треба вести переговори і розмови з Брюсселем про реформу Європейського Союзу, яка давно назріла, а саме зліквідувати правило консенсусу, яке давним-давно уже перетворилося в гальмо всередині Європейського Союзу, і ввести хоча б правило при прийнятті рішень двох третин кваліфікованої більшості, щоб такі люди, як Орбан чи Фіцо, чи будь-хто інший, який намалюється, не блокував одноосібно ті рішення, які підтримуються величезною кількістю країн Євросоюзу, більше як трьома четвертями.
Ага.
І на, на сьогодні для нас це велика проблема. А на сьо... І поки не відбудуться вибори в Угорщині, а вони відбудуться в наступному році парламентські, і там не, не пройде зміна влади, ми будемо мати на кожному кроці от такі е, підніжки з боку Орбана.
Ну, ми ще поговоримо про реформу Євросоюзу, але ж от ці слова, от про те, що сказав Орбан, що стосовно е, колишніх республік Радянського Союзу і країн Варшавського договору, що спочатку їх приймали в НАТО, він сказав, аби гарантувати кордони цих держав, а потім вже запрошували до Євросоюзу, щоб не притягнути, не притягнути проблеми потім в Євросоюз і так далі. От, в принципі, тут важко з ним не погодитись. Спочатку НАТО, а потім Євросоюз. А зараз ж риторика яка? Давайте ми, Україна, в Євросоюз, а НАТО колись там десь, щоб не дратувати Путіна.
Ну, ви знаєте, я б на місці Брюсселя розглянув варіант виключення Угорщини з Євросоюзу, оскільки це не перший раз така позиція. Я там не зовсім знаю, чи в них є такі процедури, але терпіти далі подібного роду виходки, це, з моєї точки зору, принижувати вартість самого Євросоюзу. Що стосується слів Орбана, що там Україна, що якщо Україну прийняти в Євросоюз, то війна прийде на територію Євросоюзу, то я би і йому, і дуже багатьом сказав, що якщо в російсько-українській війні впаде Україна, то в Європі буде парад капітуляцій. І першому в цьому параді капітуляції буде Угорщина і Словаччина. Тому що там немає жодної збройної потуги після падіння України, яка зможе зупинити російську агресію. То пану Орбану треба було би добре подумати, чи йому варто, не варто змінити свою зараз риторику, бо підтримка України зараз є в інтересах самої Угорщини. І, до речі, він це чудово розуміє. Подивіться на рішення останнього саміту в Гаазі, в Нідерландах. Як тільки Трамп зайняв позицію, після того, як Євро... країни НАТО погодилися виділити п'ять відсотків В В П на, на оборону, і Фіцо, і Орбан підписали загальну підсумкову декларацію НАТО, де Росія визнана довгостроковою загрозою, а підтримка оборони України визнана такою, що є в інтересах цілого Євросоюзу. Так що тут Орбан просто грає лицемірну гру е, в намірі з одного боку сподобатись Путіну, від якого він залежний, а з другого боку підігрувати окремим націоналістичним настроєм в самій Угорщині, яка плекала і плекає частина населення реваншистські настрої щодо українського Закарпаття.
Ну, ви знаєте, ми звикли до того, що от, ну, певні такі визначення вже асоціюються з Орбаном, що він там маріонетка Кремля, але ж при тому всьому він хоче сподобатись і Трампу, якось, знаєте, роздвоєння таке геополітичне. А деякі аналітики, і їх я так все частіше чую цю думку, і сам періодично про це думав, чи не є Орбан просто, чи не відіграє він певну роль, відведену йому не Путіним саме, а певними силами саме усередині Європейського Союзу, які, залишаючись за лаштунками, переслідують якусь свою мету стосовно України і майбутнього Євросоюзу.
Дивіться, Орбан попав в залежність від російського криміналітету ще на початку дев'яностих років минулого століття.
Ну, є така історія, так, але це більше, знаєте, така міфологічна історія.
Сєва, Сєва, Сєва Могилевич і другі, і у Путіна є компромат на нього.
Так.
Компромат полягає в тому, що російський криміналітет платив йому гроші за певну його поведінку. І Орбан уже не може викрутитися з цієї ситуації. Тому іншого варіанту, ніж замінити його на наступних парламентських виборах, я не бачу. Він не, він не може вже вискочити з-під Путіна. Що стосується Фіцо, то тут є інша ситуація. І я впевнений, що Орбан і Фіцо не грають в одній зв'язці. Якщо про, про, проаналізувати, що говорить Фіцо, прем'єр Словакії, то він буде торгуватися з Євросоюзом. І якщо Євросоюз пообіцяє йому замістити російські енергоносії, тобто гарантувати, що Словакія отримає належні обсяги нафти і газу з інших джерел, крім російських, то він дуже легко проголосує і за вісімнадцятий пакет Євросоюзу, який він разом з Орбаном заблокував, і не буде заважати українській євроінтеграції. Тобто Орбана і Фіцо треба правильною дипломатією розділити на дві е, різні частини.
Ну, в них в деяких питаннях стосовно України у Фіцо і Орбана різні такі от підходи. Там Орбан проти вступу до Євросоюзу України, Фіцо нібито ні. А, хоч, хоча, знову ж таки, те, що Фіцо маріонетка Кремля, теж розповсюджена думка, розумієте?
Так?
І те, що компромат є і на Фіцо в Кремлі, і на Орбана там ще з дев'яностих років, і на Трампа. Чи не перебільшуємо ми взагалі значення цих гебійських компроматів на світових політиків? Інакше виходить, що у Кремля всі під контролем. Ну, не всі, ну більшість.
Ну, я б не пере, я не перебільшую. Я вважаю, що історично е, більшовицьке Ч К, потім К Г Б, тепер Ф С Б має достатньо вагомі важелі впливу на європейських і американських політиків. І є, тому є дуже багато доказів. Не треба, звичайно, впадати в конспірологію крайнощі, але що стосується Орбана, то це очевидний факт. І про це, до речі, європейські розслідувачі робили дуже багато матеріалів, які є в відкритому доступі.
Фіцо насправді має, чому він з іншої опери? Тому що Фіцо більше переймається економічними інтересами своєї країни, яка прямо залежна від російських поставок по трубі газу і нафти, яка йде через Україну. І Україна має на Словакію вагомий вплив, оскільки має змогу перекрити газовий і нафтовий краник. І для Фіцо, для того, щоб утриматись при владі, потрібно мати гарантії заміщення відсутності російського газу і нафти. А Орбан е, е, грає великодержавну гру. Орбан значно більше опирається на, на угорський е, шовінізм і на марення про відновлення Великої Угорщини. І, і тому для Путіна Орбан є ближчий і значно зручніший молодший партнер, ніж, наприклад, Фіцо. От в тому є різниця.
Е, ну, про шовінізм не тільки угорський ми ще поговоримо сьогодні. Ну, от дивіться, саміт Європейського Союзу, цитую новину сьогоднішню, цього четверга, тобто вчора, не зміг дійти спільної думки щодо відносин та подальшого зближення з Україною через вето саме з боку Угорщини. Зважаючи на системність вето з боку угорського лідера, решта столиць продовжили практику ухвалення рішень у форматі, от зараз це словосполучення, воно достатньо нове, але вже звикаємо до нього, у форматі Євросоюз мінус Угорщина. От двадцять шість держав ухвалили рішення там, стосовно зближення з Україною і європейського майбутнього, але у цьому форматі Євросоюз мінус Угорщина. Наскільки, на вашу думку, взагалі є легітимними такі рішення теперішнього Євросоюзу нереформованого? Причому <coughs> я говорю про легітимність не тільки на сьогоднішній день, а от в історичній перспективі. Чи не відкатають потім назад, що ці всі рішення були, ну, нелегітимні без Угорщини?
Та ні, рішення достатньо легітимні, і така, такі прецеденти вже були. Угорщина не раз пробувала блокувати ті чи інші рішення Євросоюзу і Європейської Ради, і, і Брюссель знаходив варіанти, як обійти це, цю угорську тему. Просто Брюссель є достатньо, вірніше, Євросоюз, є достатньо забюрократизована організація. І їм давним-давно треба було прийняти правило, наприклад, консенсус мінус один, або консенсус мінус два, або правило двох третин. Ну це обговорювалося ще до війни, бо такі проблеми у Євросоюзі виникали і раніше, і в попередні десятиліття. Просто тепер по факту Європейський Союз переконався, що реформи, прийняття рішень всередині Євросоюзу не уникнути. І оце зараз треба зробити. А оскільки рішення формально нема, то Євросоюз, Єврокомісія, Європейська Рада, як вищий орган керівництва Єврокомісії, от знаходить такі от обхідні маневри. Угорщина блокує, приймається рішення нібито е, в рамках Є С, але в тому числі трошки поза рамками Є С, е, консенсус мінус один. І звичайно, що якщо європейці таке рішення приймати, приймають, то відкатувати назад ніхто вже не буде. Ну це очевидний факт для мене.
Тут з Польщі цікаві Повідомлення надходять. Там теж опитування ж відбувається, моніторинг громадської думки. Свіже опитування, проведене серед населення Польщі, показало, що у питанні членства України в Є С і НАТО серед поляків вже немає одностайної підтримки. За вступ України до Євросоюзу висловилися тридцять п'ять відсотків опитаних, до НАТО тридцять сім відсотків. При цьому проти по сорок два відсотки респондентів. Також польське опитування і засвідчило, що сорок шість відсотків респондентів хотіли б скорочення чи припинення взагалі військової допомоги Україні. Навіть Орбан з цього приводу висловився вчора. Сьогоднішні новини, це він про Польщу, великий поворот. Вже і поляки не хочуть, щоб Україна вступала до НАТО та Євросоюзу. Європа, сказав він, прокидається. Де тут, тут, на вашу думку, результати роботи російської пропаганди або робота компромату на Орбана і поляків там, а де можливий провал все ж таки у системній роботі України на польському, зокрема, напрямку? Що поляки отак міняють свою думку стосовно допомоги Україні?
Ну, я б не посипав голову попелом стосовно провалу української політики на польському напрямку. Насправді Польща – це є третій, зовсім відмінний випадок від Угорщини і Словакії. В Польщі на сьогодні є такий заплутаний клубок внутрішніх протиріч, що українська політика тут мало що би допомогла. На сьогодні треба констатувати, що польське суспільство є глибоко розколоте. Глибоко. І результати останніх президентських виборів це наочно засвідчили – п'ятдесят на п'ятдесят. Розколоте на тих, хто має е, такі консервативно-реваншистські наміри з величезним антиукраїнським душком, яскравим виявом є чого плекання поляками останні, може, вісім-десять років теми Волинської трагедії, і на польських лібералів, які асоціюються з громадянською платформою Туска, які більше тяжіють до європейської ліберальної демократії. І самі поляки неодноразово, і це підкреслювали в тому числі і мої контакти, однією з найбільших своїх проблем вважають глибокий розкол польського суспільства. І, то, і цей розкол польського суспільства дуже сильно був використаний в політичній боротьбі. Спочатку між Качинським і Туском, пізніше між Дудою і його супротивниками. Тобто польські політики в боротьбі за владу в самій Польщі настільки розігріли ці антиукраїнські, в тому числі, настрої, що тепер польське суспільство не знає, як собі з тим дати раду. І це все наклалося на четвертий рік війни, напевно, в тому поляків від того, що Так багато українців перебувають зараз на території Польщі. І це дуже легко змістити проблематику на те, що винні чужинці, винні українці, які приїхали в двадцять другому році. Хоча на сьогодні, ну, якщо подивитися об'єктивно, то вся, вся польська сфера послуг, готельне господарство, автоперевезення в значній мірі тримається на українцях. Але оскільки українці відчули цей, цю зміну польських настроїв, то кількість українців, які виїхали в Польщу, мігрантів вимушених, зменшилася з двох мільйонів, якщо не помиляюся зараз, майже до вісімсот тисяч. Тобто українці будуть покидати Польщу, і хай поляки собі самі мастять голову з тими своїми проблемами. Але ще раз хочу сказати, що на четвертий рік війни цілком об'єктивно є падіння настроїв на підтримку України, в тому числі і в Польщі. Тому головну вину я покладаю не на українську політику, а на польських політиків з обох таборів, які розкололи Польщу, і як вони далі це будуть робити, вони ту Польщу розвалять на дві частини.
Е, знаєте, я от слухаю вас і чомусь в мене якісь такі асоціації виникають дивні. Це не вперше вже я, коли чую про Польщу, про події там і про ставлення поляків до українців. Ми не, не маємо перспективи з вами, не дай Боже, звичайно, побачити найближчим часом навіть якісь українські погроми в Польщі. Ну, як свого часу були єврейські там в тридцятих роках минулого століття.
Ні, ну я думаю, до цього не дійде, це вже все-таки глибоко в минулому. Але справа в тому, що, дивіться, українсько-польські відносини тільки тоді виправлялися, коли українська еліта і польська консолідована еліта приймали одну позицію, яка в свій час була висловлена блискучим, ну, реченням.
Ага.
Самі прощаємо і просимо пробачення. І в Укра... з українського боку ця позиція ніколи не зазнавала ревізії. Ця позиція зазнавала ревізії тільки з польського боку. Тільки поляки перед черговою президентською або парламентською кампанією піднімали тему історичних образ, піднімали тему Волинської е, трагедії, вимагали від нас визнати це геноцидом, покаятися, відректися від Бандери, Шухевича, ОУН і УПА, і поїхало, і поїхало далі. Тобто я вважаю, що відповідальність польських політичних еліт, принаймні частини, є основною в тому, що так змінилися настрої в самій Польщі щодо України і, Укра... і російсько-української війни. І про це треба відверто говорити не тільки тут, всередині України, а й в українсько-польському діалозі.
Ну, дивіться, ще перед війною наведу приклад такий. Е, От Тернопіль, так? двадцять перший рік, двадцять перший рік. Місто побратим Тернополя – це місто Тарнов, де поховано засновника Тернополя Яна Тарновського. І от міста співробітничали, були стосунки між меріями і так далі. І от в двадцять першому році стадіон в Тернополі футбольний вирішили назвати іменем Шухевича. І з боку міста Тарнова, польського міста, надійшла петиція, що ми розриваємо з вами стосунки, тому що ми от проти там героїзації, там УПА і так далі. І от досі ці стосунки не відновлені. Ну от як тут бути? От як? От практика, так? От з життя реального приклад.
Ну, я вважаю, що треба робити те, що українці роблять. Якщо ми хочемо назвати стадіон іменем Шухевича, ми повинні його назвати. І не зважати на поляків. Ми ж не вказуємо їм, яких героїв їм шанувати, а яких зневажати. Ми ж не говоримо їм, які злочини і звірства чинила армія Крайова на Західній Україні. Не говоримо, хоча це було. І УПА чинила аналогічні речі по відношенню до поляків. Це були обопільні етнічні чистки, в яких не, немає правих і немає винуватих. Обидві сторони діяли так, як вважали за потрібне, і обидві чинили злочини. Але коли поляки хочуть односторонньо покласти на українців вину за те, що на території України поляки зазнали переслідувань і знищення, замітьте, не під Любліном, не під Варшавою, не під Краковом, а на території Волині і теперішньої Галичини, то це, вибачте, є грубе перекручення історичних фактів. І якщо поляки будуть далі напирати на такому односторонньому е, трактуванні історії і на такій односторонній відповідальності українців, то ми з ними, звичайно, спільної мови, на жаль, можемо не знайти.
Ну це звучить, ну, як, якось, якось таким, знаєте, безперспективна якась історія. Тобто ми як будемо стояти на таких...
А то просто з ними треба говорити так, як вони говорять з нами. Тому що історично у поляків завжди проскакував той комплекс «вони пани, а ми холопи». Так от тепер і тільки після перемоги солідарності і е, першого президентства Валенси нам здалося, що ми з поляками нарешті перегорнули цю жахливу кількасотлітню сторінку збройного протистояння і цього е, приниження.
Саме здалося, так?
Але потім, але потім настали інші часи, і прийшли інші польські політики на заміну тим, які творили легендарну солідарність і відновлювали польську незалежність. І ми отримали ситуацію. Я, я вас запевняю, українці тут мало чим завинили і зробили помилок. Ми завжди дотримувалися, принаймні прагнули і на рівні політиків, і на рівні істориків, на рівні експертів до об'єктивного, взаємного прощення і об'єктивного трактування історії. Але, на жаль, з польської сторони приблизно, ну, десь з середини нульових, ну, от, ну, точно в другому десятилітті, цього століття почала сильно наростати ота така реваншистська, ця крисов'яцька ідея звинуватити у всьому українців і заставити їх покаятися, попросити вибачення, стати на коліна і так далі, тому подібне. Це не є шлях до діалогу. І ми неодноразово казали нашим польським друзям, що це безперспективна політика з їхнього боку, яка приведе тільки до погіршення наших стосунків. І це об'єктивно буде на руку Кремлю. І тому я би закликав в першу чергу схаменутися польських політиків, частину польської політичної еліти, підкреслюю, частину. Бо друга частина польської політичної еліти, з якою принаймні я контактую, дуже глибоко розуміє помилковість такого підходу, і ми з нею дуже навіть плідно співпрацюємо в різних сферах. Але поки що, ну, оцей тон, особливо під час виборів в Польщі, задають оці от авантюристи і популісти польські, які грають на історичних образах поляків за те, що відбувалося на українських землях в тридцятих-сорокових роках минулого століття. Хоча українців, на мою думку, набагато більше може бути образ по відношенню до поляків, бо це ми були в складі їхньої держави і вони нас пригнічували, а не вони були в складі української держави і ми їх пригнічували.
Ну, от знову ж таки, приклад з життя, от Тернопіль, якщо брати наше місто, ну, воно свого часу було засновано відомою людиною, граф польський шляхтич Тарнавський, він похований в місті Тарнов. У нього там склепіння, там відоме місце поховання засновника міста Тернополя, так? Яке засновано там майже триста років тому. І Тернопіль, назва, от, вона з сорок четвертого року тільки от прижилася. Тут завдяки радянській владі. Коли німців радянська армія відігнала, перші рішення, які ухвалила радянська влада, що місто було в руїнах, перейменувати місто з Тарнополь на Тернополь. Розумієте? Тобто по сьогоднішній день місто сорок четвертого року, ну, не декомунізоване за великим рахунком, тому що назва радянська. Хоча в народі кажуть, тоді вже так казали, не Тарнополь, а Тернополь, Тернопіль, як тепер, це третя вже назва. І от серед місцевих там істориків є багато ідей, що давайте повернемо стару назву. А наші, кажуть деякі спостерігачі тернопільські, а навіщо ми йдемо на зустріч полякам, навіщо повертати нам польську назву, навіть якщо вона історична, ну, от, обґрунтована. От як нам, будучи тверезомислячими, от уникати тих гострих кутів? Навіть ідеї були в Тернополі поставити пам'ятник е, засновнику міста, шляхтичу, от Тарновському, так? Яну тому, чесному, який там похований в місті Тарнов. І теж не особливо ця ідея підтримується багатьма людьми, тому що, ну, а навіщо нам пам'ятник польському шляхтичу в Тернополі? Хоч він і засновник міста Тарнополя, який тепер Тернопіль. Ну от, розумієте, от це життя. Як тут між цими крапельками пройти, щоб не викликати в народі і в українському, і в польському цих от негативних настроїв по відношенню до, один до одного?
Ну, дивіться, я вважаю, що ми, це питання точно не сьогоднішнього дня. Поки йде війна, ті всі питання треба повідкладати. І не можна опускатися до рівня певних польських політиків, які прагнуть спекулятивно використати тяжке становище України для того, щоб здобути якісь політичні дивіденди.
Ага. Ага.
Українці не повинні робити того самого. Що стос-, що стосується таких речей, які ви сказали, пам'ятник, назви і так далі, після війни можна спокійно буде запитати громаду, провести опитування мешканців міста, хочуть чи не хочуть вони пам'ятник засновнику Тернополя, хочуть чи не хочуть вони змінити назву міста Тернопіль на якусь іншу.
Я розумію.
І все це після війни можна буде дуже спокійно вирішити.
Я розумію, так.
Але зараз, я вважаю, українці в тій ситуації, коли поляки дійсно є ключовим транспортним хабом по е, доставці озброєнь в Україну, ми просто повинні зціпити зуби і просто промовчати на всі ті потоки бруду, брехні і намагання нас зачепити за живе, які деякі польські політики і деякі польські політичні партії абсолютно спекулятивно хочуть зараз робити.
Угу.
Зціпити зуби і промовчати. Ми з тими всіма питаннями розберемося після війни.
Бачите, ми в якості теми я запропонував, що Європа хвора на Фіцо Орбана, а тут ще й от така тема. Ну, от в продовження польської тематики. От міністр вчора, міністр європейських справ Польщі Адам Шлапка, чия країна, ну, Польща, до речі, зараз очолює Раду Європейського Союзу, закликав уряд Угорщини напряму звернутися до угорської меншини на Закарпатті. Пряма, пряма мова польського міністра. Я закликаю представників угорського уряду зустрітися з угорською меншиною в Україні і запитати, чи хочуть вони бути в Європейському Союзі, чи не хочуть. Я запевняю, що угорці з України воліють бути в Європейському Союзі, ніж не бути, бо саме їх називають причиною, чому це блокується. Ну от хороша така ініціатива, на перший погляд, з боку польського міністра, так? Але ж тут питання, знаєте, враження таке, що от поляки з угорцями тут за нашою спиною вирішують наші питання. Вирішують щось стосовно України без України.
Та це як... Ну, чесно кажучи, мені глибоко не зрозуміла така, ну, примітивна заява польського міністра. А чому це питати тільки угорську меншину в Закарпатті?
Угу.
А може, треба запитати українську націю, частина якої є угорського походження? Це ж громадяни України угорського походження етнічного. Ну, то українці давно-давно вже висловилися на тему, хочуть чи не хочуть вони бути в Європейському Союзі. Всі опитування показують стабільну цифру, яка ніколи не падає нижче сімдесяти відсотків. Останні дані шістдесят дев'ять з копійками відсотків українців по обидва береги Дніпра, включаючи Закарпаття, включаючи закарпатських угорців, етнічних є за членство в Євросоюзі. То для чого польський міністр за спиною українців і через голови українців розмовляє з польським, з угорським прем'єром про те, що щось там треба запитати угорців на території Закарпаття? Ну, це є речі, які просто, ну, виглядають на дрібні шпильки, на дрібні уколи і на дрібні провокації з метою якимось чином, ну, вивести українців з себе. Ну, ми повинні бути вище цього. Я сподіваюся, що просто подібного роду заяви, це маргінальні заяви, вони не знайдуть подальшого продовження.
Це цілий, це цілий міністр європейських справ в Польщі, розумієте?
Бо на першому,
Це не просто якийсь політик там.
на жаль, таки, на, на жаль, це глибоко вкорінено. Це глибоко історично вкорінено в польському, в польському істеблішменті. І воно просто зараз вилізло наверх. І чи знайдуться в Польщі здорові сили, які зуміють погасити оці примітивні і антиукраїнські, і я переконаний, і антипольські заяви. Бо ці заяви і проти Польщі спрямовані. Бо вони тільки розпалюють внутрішні конфлікти на догоду Москві, на догоду Кремлю. Так от мають знайтися здорові сили в самій Польщі, які мають поставити різкий бар'єр і поставити на місце подібних політиків з таким високим статусом.
Пане Тарасе, дякую за цікаву розмову. Тарас Стецьків був у програмі «Будуємо країну разом» на каналі Аналітик Про. Пане Тарасе, дякуємо за те, що змогли приділити нам свій час.
На все добре.
На все добре. Навзаєм, панове, закликаємо вас підписуватися на наш канал, тисніть на дзвіночок, цінуємо кожного підписника, кожен коментар, кожен перегляд. Тримаємося.